У Дубівецькому ліцеї після капітального ремонту відкрили спортивну залу. Тамтешні учні матимуть змогу займатися улюбленими видами спорту як на уроках фізкультури, так і у спортивних секціях у сучасному приміщенні. Своєї черги чекають і дошкільнята. Поки триває капітальний ремонт дитсадка, змушені ділити приміщення разом з вихованцями ліцею. Обласні посадовці, які приїхали на відкриття, запевнили, попри непросту ситуацію та війну в країні, кошти на ці роботи вдалося виділити як з обласного кошторису, так і з бюджету Дубівецької громади.
Ось ці фото демонструють, який вигляд спортивної зали Дубовецького ліцею був раніше. Учні розповідають, уроки фізкультури для них були справжнім випробуванням. Тепер мають змогу займатися у світлому, просторому та сучасному приміщенні.
Спортзал був в найгірших умовах. Ми сюди ходили, тут дуже було холодно. Просто ми грали в волейбол, м'яч попадав в стіну і стіна просто відвалювалася. Ну, коли не було спортзалу, ми ходили в актовий зал, грали по класах шашки, шахмати, щось таке.
А зараз як задоволені?
Зараз дуже задоволені.
Наразі у Дубовецькому ліцеї навчаються майже 2,5 сотні учнів. І багато їхніх батьків зараз на передовій. Директорка закладу розповідає, розпочався ремонт спортивної зали торік улітку із заміни вентиляційної системи. Каже, планів є багато.
Виходячи із того, що зараз безпека дітей на першому місці, це укриття, це однозначно. А далі вже і кабінет захисту України, і їдальня, і все, що тільки можна. Але на даний час це укриття, це найболючіше наше питання.
Очільниця ОВА Світлана Онищук відвідала Дубовецьку громаду, аби на власні очі побачити проблеми та потреби жителів. Каже, досягти такого результату вдалося спільними зусиллями, коштами громади та освітньою субвенцією з обласного бюджету.
Це є опорна школа. Дуже важливо, що коли розпочалися роботи, саме з обласного бюджету були виділені кошти 500 тисяч гривень на вентиляційну систему. Наступне, тут є садочок, який потребував ремонту. Коли попередньо я відвідувала дану громаду, були озвучені пропозиції. З державного бюджету, з державних коштів направлено 12 мільйонів гривень для того, щоб мати можливість зробити якісні ремонти для наших діточок.
У Дубовецькому дитсадку і справді кипить робота. До державних грошей додали ще 4,5 мільйони гривень коштів громади. За декілька місяців підрядники мають зробити
Надбудова третього поверха, тому що садок не мав спортзалу, тобто це додаткові групи, плюс будівництво котельні, в силу того, що це окрема будівля, має бути окрема котельня, там є комбінована буде система опалення, і газова, і електрична, плюс ремонт, харчоблок додатково.
Тобто серйозна, серйозна інвестиція для нашої громади. Це найбільший садок, і, звичайно, ми вже не очікували на те, що ця інвестиція буде реалізована, тому що почалася війна.
Після відкриття Дубовецький дитсадок може прийняти до сотні дітей. У планах очільника громади здійснити реконструкцію харчоблоку та актової зали ліцею. Однак пріоритет – реконструкція модульної котельні під укриття.